дванадцять кілометрів від
Васильківський район.
А що там відбувається, можна сказати, так, щоб не шукати?
Відбувається таке, що це абсолютно беззаконня.
Керівництво Васильківського району зараз тут була ганьба.
Абсолютно беззаконня.
Ця людина?
Ну, якщо ви бажаєте поспілкуватись, значить вам треба тоді підійти в приймальню громадян на Шовковичну, і вас там тоді приймуть.
На Шовковичну?
На Шовковичну. Там приймальня громадян. І тоді разом подасте звернення.
Ми тоді
Ні, тоді не треба. Хай приймає. Тоді не треба, це варіант такий. Приходьте вчора. Приходьте вчора. Значить, хай приймає, хай дає телефон. Хай дає телефон.
Хто ви, що ви, да.
Хто ви, що ви і хто приймає.
На цьому екземплярі він Да.
На моєму екземплярі,
А це ми передаємо.
Це ми передаємо, тому що тут, тут дуже...
Зараз я можу розписати, що я отримав, а входящий, виходящий я вам за телефоном, за вказаним телефоном
Да, да.
Дуже, а, я вибачаю, ви на камеру можете сказати, що це все-таки інформація дійде?
повідомлю. Обов'язково, вона вже Да, ми обов'язково будемо доповідати,
Дійде до, до людей. Та Це серйозне питання, питання в такому плані, що у нас ще один майдан буде вже в Василькові в Глевасі, і буде конкретний майдан.
Діло в тому, що я розумію.
То там нормально з людьми розмовляти вже не можна. І вони не хочуть спілкуватися на це.
Сьогодні у нас перше, да?
Да, перше
Бо якщо воно піде по інстанції ну, до Одинця, тут ми, в принципі, і до Одинця маємо претензії, які. Ну, це...
Скільки можна це тягнути? Раніше за поділку документів садили зразу в тюрму. А це печаті наробили, що хочуть сидіти. І сидить, і, і ставить печатку неправильно на...
І, в принципі, ніякої управи немає.
Телефон, телефон контактний. Всі буквально за ініціативну групу е, прийняти і щоб в'їхати швидше.
Законну владу! Законну владу! Законну владу! Законну владу!